А ну, друзяки, хто серед вас вгадає марку і модельний ряд і бажано рік даного автомобіля? Що це за автомобіль, як він називається, і бажано рік, я знаю, хто би сказав, було би супер. І хто вперше вгадає, ми даруємо знижечку на покупку нашого автомобіля в районі 100 доларів. Тобто 100 доларів приходите, у вас вже буде гарантована знижечка на покупку автомобілів в нашій мережі компанії Gold Cars. Так що, друзі, пишіть свої відповіді в коментарях. Обов'язково пізніше знімемо відео, розкажемо, що це за автомобіль. По гарній ціні, між іншим, гарний стан автомобіля. Пишіть, чекаємо, до зустрічі. А також всі автомобілі, які в нас є на майданчику, ви можете оглянути в телеграм-каналі. Між іншим, цей автомобіль теж є в телеграмі. Ви можете там, як то кажуть, хто перший подивиться, той вгадає. Є там в телеграмі всі автомобілі, ціни, характеристики, опис і лізинг. Тому що будь-який автомобіль у нас можна придбати у лізинг. Так що пишіть в коментарі, надамо вам першому, хто напише в коментарі, надамо 100 доларів на покупку автомобіля у нашому майданчику. Буде знижечка в 100 доларів. Приходите, кажете, ну там ми подивимося в коментарях, як вас звати, хто прийде, покаже, що це його аккаунт, виграв 100 доларів, і ми вам на будь-який автомобіль робимо знижечку 100 доларів. До зустрічі!